Представники окремих політсил, навіть президентської, закликають все ж таки лідера нашої країни Володимира Зеленського звільнити очільника Офісу президента. Ну і начебто таким чином Україна отримає бали навіть перед західними партнерами. Хотіли почути вашої думки, як ви оцінюєте цю ситуацію, ну і чи може відставка одного навіть такого впливового посадовця змінити щось для цілої держави, чи це, знаєте, не більше за політичні забаганки опонентів влади?
Ну, давайте так скажемо глобально, да? А хто такий очільник Офісу президента формально? Формально це людина, яка займається організацією справ, допомагає президенту виконувати його повноваження. Я просто нагадаю, що навіть ну, співробітники Офісу президента не є державними чиновниками. Тобто це, по суті, патронажна служба, яка допомагає президенту працювати. А інша справа, що якщо ми говоримо про ситуацію, про систему, давайте так скажемо, да, яка складена, а особливо, знов-таки, ми розуміємо, що тут грає роль а, і воєнний фактор, так склалося, що Офіс президента у нас є таким, це одним з центрів, да, де а, приймаються ключові рішення, часто а, десь на рівні або взаємодії з Кабміном. Да, і, власне, ну, про це політикум чудово знає. Да, тобто, що так склалося, я б сказав би, де-факто а, в тій ситуації, в якій ми знаходимося. А, я би сказав так, дивіться, я вважаю, що роль персони, звісно, дуже важлива, але завжди тут є важлива і а, питання самої системи. Да? Тобто, мені здається, що просто прибрати одну персону і вважати, що система одразу якось запрацює інакше, відкрите питання, чи це так. Да? Тим паче, що я відмічу, що ми зараз знаходимося в складній ситуації, а, ми розуміємо, переговорного процесу і так далі. Да? Тобто, а, це один момент. Другий момент. Чи потрібно змінювати саму систему, що показали в тому числі і от останнє розслідування НАБУ? Ну, мабуть, що так, я думаю, да? Тобто, очевидно, що нам потрібно повернутися, наприклад, очевидно, до пунктів, пов'язаних з тим, що все ж таки Верховна Рада, да, можливо, має набагато більше на себе брати контрольних функцій, в тому числі над роботою з урядом. Це, ну, я думаю, що це очевидна річ, тому що зараз є такі речі, коли представники Верховної Ради можуть викликати урядовців, а вони просто не з'являються в Верховну Раду, і їм за це нічого немає, власне кажучи, да? Тобто депутати можуть робити запити а, на міністрів, і їм далеко не всі, на всі запити вони відповідають, хоча, власне, у депутатів є статус, да, для того, щоб ці речі робити. Тобто і формально ми є парламентсько-президентською республікою, але якщо подивитися на е, частину пунктів, ну, наприклад, там, прав опозиційних груп і так далі, на жаль, вони не були після того, як ми повернули Конституцію у дві тисячі чотирнадцятому році, да, до парламентсько-президентської, на жаль, ці пункти не були знов Тоді. І ми тепер маємо насправді з цим е, проблему глобально, якщо якщо глобально говорити. Тобто, то, тобто у нас, знаєте, я б сказав би, от я просто як політолог скажу, що ну вважати, що все тільки є в одній персоні, ну ми це вже неодноразово проходили, да? Тобто, а, або в плані месії, або в плані е, того, що от там ключовий антигерой, от приберемо, і одразу система запрацює, як ми хочемо. А тут є, тут є питання просто до системи, до того, що її потрібно поступово змінювати. Наскільки ми можемо це швидко змінити е, зараз, в умовах, коли йде повномасштабне вторгнення і так далі. Ну, ми, ми розуміємо, що тут є з е, цим, звісно, певні складнощі. Але ще раз підкреслю, я, наприклад, вважаю, що все ж таки, ну от питання корупційні, які там підняло НАБУ і так далі, зрозуміло, що ці питання, ну, вони не можуть не викликати ну, незадоволення і так далі. А інша справа, що далі мають послідувати і з боку цих органів відповідні всі юридичні а, і, і так далі процедури. А з приводу відставок, я ще раз підкреслю, як мені здається, от ну, зважаючи на те, що я сказав, власне, ну, а пан Єрмак і інші люди, які працюють в Офісі президента, це в першу чергу, звісно, відповідальність президента. Тобто йому, по суті, йому обирати тут, давайте так скажемо, і нести відповідальність, а, і бенефіти, і мінуси, з ким працювати в Офісі президента. Бо це ті люди, з якими безпосередньо, які мають президенту допомагати, власне кажучи, здійснювати його повноваження на рівні патронажної служби, тобто на рівні допомоги. А те, що, те, що неформально склалась така система, як склалася, ну це в тому числі, ще раз підкреслю, мені здається, і до а, всіх ключових представників, а, які є а, в парламенті, наприклад, в органах влади, чому так сталося, чому, а, скажімо так, постійно не наголошувалося, там не були прийняті відповідні закони, а, да, про контрольні функції і так далі, про які неодноразово, насправді, всі ці роки, я б сказав би, з дев'ятнадцятого року говорилось.
Не можемо не говорити про так званий мирний план. Деякі навіть українські політики вже публікують деталі, ледь не всі двадцять вісім пунктів з'явилися. І, власне, багато цікавого несеться мережею. І оренду Донбасу, і, власне, повну амністію російським воєнним злочинцям, і фонд відновлення України з заморожених коштів Росії, з якого левову частку прибутку буде отримувати США. Це, ну, рівень цинізму такий, як в заявах Джей Ді Венса про культурні обміни, а може навіть вище. Хоча офіційного, знову ж таки, плану поки що не оприлюднили, і той такий Ліндсі Грем недаремно сказав, що я нічого не знаю, це все заяви ЗМІ. А якщо все ж таки, ну, по-перше, як ви оцінюєте оприлюднені варіанти, скільки відсотків даєте на, ну, скажімо так, на правдивість, неправдивість того, що було, і якщо перелік пунктів, забігаючи наперед, виявиться правдивим, очевидно, що Україна ніколи такого не підпише, як далі може діяти США? Повний вихід з підтримки, тиск на Україну, санкції на Україну, чи, можливо, ще якийсь додатковий хід?
Ну, дивіться, давайте тут дуже важливо розуміти, що в чому ми точно можемо бути впевнені, да? Тобто, тому що треба розуміти, який у нас умовно є фундамент, фактум, да? Тобто на яких ми могли б спиратися. А ми точно можемо бути перше впевнені в тому, що а, Трамп і на минулому тижні а, він натякав, що ведуться переговори, що нібито дуже наблизилися а, до якихось а, вже, ну, не знаю, драфтових документів і так далі, і ми щось, якийсь сюрприз побачимо. Він говорив про це. Власне кажучи, на основі цього ми можемо, ну, здогадуватися, що скоріш за все, от те, що про що він говорив, потенційно, от воно десь тут є. Це раз. Друге, ми розуміємо, що переговори продовжуються і, власне кажучи, і продовжувалися, і тобто в цьому ми теж можемо бути впевнені, да? Тобто наразі, от якщо говорити а, про фактичний момент. А, третій момент, який мені здається важливий, справді, скоріш за все, ми можемо так припустити, що відбулися якісь, ну, драфтові домовленості, давайте так скажемо, тому що тут дуже важливий є момент візиту пана Дріксела, да? Тобто я нагадаю, що це секретар американської армії, це вперше військовий такого рівня приїздить в Україну. Він на декілька днів приїхав, і при, при, приїхав він ще в, в середу, зустрівся з президентом України і з, і з українськими представниками в четвер. Власне, що і далі він перебуває ще в Україні. І тут дуже важливий момент, що ми, ми із того, що ми знаємо, що цьому візиту передувала достатньо велика дипломатична робота і України теж. Я нагадаю, що нова посолка пані Стефанішина зустрічалась з ним в Вашингтоні до цього за лаштунками, да, тобто підготовки цього візиту. І тепер він приїхав, і це, знов-таки, ми бачимо, співпадає з обговоренням от, потенційних як співпраці України і Штатів по різних напрямках військової теж, але водночас і обговорення оцього потенційного мирного плану, а як його вже охрестили, да, або хтось а, там називає планом Трампа, а, і так далі, який е, починає з'являтися в ЗМІ. А далі, що ми можемо чітко, чітко сказати? Те, що зараз з'являється, а це поки що лише, як мені здається, можливо, якісь драфтові моменти, які потрапили в ЗМІ або які знаходяться на етапі обговорення. Якоюсь мірою, як мені здається, зараз повторюється історія з так званою мінеральною угодою. Я нагадаю, що тоді так само дуже багато, от, перші драфти цієї угоди, які були представлені паном Бессентом, да, який приїздив до Києва. Ми пам'ятаємо, були зливи тоді в ЗМІ, обговорювали, що Сполучені Штати Америки хочуть і так далі, тому подібне. Але після цих всіх зливів і так далі, тому подібне, ми побачили, що сторони почали обговорювати, ну, скажімо так, більш конструктивному руслі, а, а як це може виглядати. Да? І зрештою, зрештою, ми з вами отримали мінеральну угоду, власне, за яку голосували в Верховній Раді, і, власне, і яка от зараз є однією з підстав нашої, в тому числі, ми розуміємо, взаємодії з адмі... Сполученими Штатами Америки і з адміністрацією Трампа. Тобто нічого трагічного із того, що тоді, ну, на перших етапах цієї угоди представлялося, не відбулося. Да? Тобто вона була узгоджена, сторони змогли знайти компромісні моменти, налагодити контакт. От мені здається, що тут теж може бути схожа історія. Тобто Трамп, от, скажімо, скажімо так, от ці драфти, які ми зараз бачимо в ЗМІ, знов таки є Axios опублікував всі ці двадцять вісім пунктів, українські видання вже низка переклали. Умовно можна сказати, що це якийсь драфтовий момент. Власне, це навіть підтверджують українські посадовці. Я тут буду покликатися і в тому числі на пана Умерова, який сказав, що так, в Сполучених Штатах Америки з Україною, ну, з, з ним, коли він там був присутній, з ним якби обговорювалися ці речі. Але ніхто не говорив про те, що Україна або він не мав такого мандату там приймати або не приймати ці речі, або там навіть вносити в якісь зміни в якісь пункти. Вони просто обговорювали. І з того, що ми можемо зрозуміти з а, нашою стороною, от ці пропозиції. Ну, так само, як колись, ще підкреслю, було з мінеральної угоди. А якщо подивитися на ці пункти, які зараз представлені в ЗМІ, ну, я б сказав би так. Як мені здається, там, звісно, ми бачимо, є багато хотілок, які Росія з самого початку активно а, вкидала. Да? Є речі, які, е, скажімо так, е, власне, ну, там, я, я маю на увазі з приводу окупованих територій, да, тобто а, з приводу, наприклад, Збройних сил України і так далі. Тобто це те, що, в принципі, Росія вкидала протягом всього цього періоду повномасштабного вторгнення. Ми, власне, багато із цих пунктів насправді неодноразово чули. І тут є питання, наскільки ці речі в реальності можуть бути втілення. Але там є і певні нові речі, давайте так скажемо, принаймні з тих, того, що публікують ЗМІ, які ми до цього не чули. По-перше, з'являється тема гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки. А, насправді, це дуже, як мені здається, важлива штука, тому що Власне, ми неодноразово зіштовхувалися, коли підходили до питання а, от перемовин, а які гарантії потенційно і від кого ми могли б отримати, щоб Росія в подальшому а, не змогла а, да, знов на нас підступно напасти і так далі. А, часто обговорювалася тема, пов'язана а, з НАТО, тому що ну, ми розуміємо, що після двадцять другого року у нас в суспільстві відбулися тут карколомні зміни, тому що якщо тоді там могли обговорювати про нейтральний статус Бойка, то зараз всі говорять а, про НАТО. Да? І якби таке рішення було винесено, то зрозуміло, що Верховна Рада підтримала це рішення і а, в українському суспільстві. Але ми розуміємо, що і від Штатів, і від інших країн неодноразово надходили сигнали, що вони не готові нам надати гарантії в стилі НАТО або, скажімо так, щоб ми могли швидко вступити в НАТО. І от в цьому проєкті, який зараз з'являється, ми бачимо, скажімо так, про певну пропозицію. Я так розумію, що, можливо, це і є одна з тем, яка обговорюється, що Сполучені Штати Америки готові запропонувати нам гарантії безпеки. Я нагадаю, що є країни в світі, які мають подібні гарантії поза НАТО, це, наприклад, Ізраїль. А, і ми всі неодноразово дивимося про а, те, як Сполучені Штати Америки готові за нього вписуватися, там збивати а, випадку чого і а, та от згадайте останнє загострення з Іраном, коли Штати збивали і ракети, і дрони, і так далі. А Південна Корея, а, власне кажучи, ну тобто є низка країн в світі, які мають подібні речі, і вони працюють, давайте чесно скажемо, а не гірше, ніж е, натівські е, гарантії. Тим паче, що ми неодноразово з вами і в ефірах тут обговорювали, що навіть у самих європейських країн зараз є велика дискусія, наскільки е, Сполучені Штати Америки готові за них вписуватися в випадку чого. А тут ми отримуємо е, безпосередньо від самих штатів такі моменти гарантії. Тобто я бачу, що це тема для обговорення. А, да, тобто, а, тобто українській стороні, ну, я б сказав би, от принаймні поки що ми спираємо, звісно, на те, що з'явилося в ЗМІ, пропонується а, а, така а, штука. Да? І я так розумію, що це все ж таки справді до а, того, як а, ну, українська сторона буде ці речі обговорювати. Знов таки, є там частина пунктів, які самі Сполучені Штати Америки не можуть втілити, а вони будуть потребувати тут згоди Європейського Союзу. Ну, там є моменти, що і Європа має, власне кажучи, погодити, і ми маємо отримати від Європейського Союзу, там, наприклад, якщо спиратися, да, на ці, якщо спиратися на ці оприлюднені в ЗМІ речі, що і ми маємо отримати від Європейського Союзу, скажімо так, можливість мати зони вільної торгівлі на з преференціями до вступу і так далі. Тобто, тобто, як мені здається, поки що це виглядає от як такий, знаєте, своєрідний перший а, драфт е, мінеральної угоди. Інше питання, що не зовсім зрозуміло, скільки поки що у нас є часу а, на те, щоб всі ці речі а, обговорювати, да? Тому що, знов-таки, якщо спиратися на ті ж самі західні ЗМІ, Financial Times, наприклад, то вони десь писали, що буцімто у Трампа є бажання, а, щоб Україна погодила ключові параметри до двадцять сьомого листопада. Ну, тобто, по суті, це якби тиждень, а, да, від, ми розуміємо, сьогоднішнього дня, що на день подяки, що Трамп хоче це представити в Штатах, якби що, от бачите, вже Україна погодила, а, і так далі. Тобто, не виключено, що справді тут можуть бути жорсткі часові рамки. Я не виключаю цього, тому що, можливо, Трамп вважає, що йому потрібно дуже досить швидко отримати от цей ceasefire, да, про який ми неодноразово говорили. Тобто, і тому я б сказав би, що, скоріш за все, за лаштунками зараз будуть вестись дуже інтенсивні перемовини. Побачимо, що скажуть європейці, зрештою, бо ми поки що, ну, чули лише перші їх реакції, знов-таки, на документ, оприлюднений в, в ЗМІ. І плюс, як мені здається, тут теж як побачимо, яка буде в цілому обрана тактика навколо цих обговорень. Тобто, чи будуть вони вестися в публічній площині, чи все ж таки нам, зрештою, представлять сам по собі отой е, документ з пропозиціями і так далі, вже після того, як буде обговорений він на, ну, там, я сказав, експертному, дипломатичному а, рівні, і лише потім а, він буде представлений.